Дитячий садочок – це там, де дуже багато має перерви, а дуже мало навчання.
Садочок це спочатку ми йдемо в ясельки, а потім в садочок. Це посередині між ясельками і школою.
Ну, це там, де трохи уроків треба, ну, там щось вирізувати і гратися найбільше.
Дитячий садок – це там, де діти розвиваються до того, коли вони прийдуть до школи.
Це там, де діти навчаються, а потім переходять вже на вищий рівень.
Дитячий садок – це там, де вихователі вчать дітей бути чемними, і там, де вони маленькі і їх учать.
Коли два хлопці, одна дівчина сіла на стульчик, а ми якраз було урок, то ти хлопці два брали Андрія, Арсен, стільчик на руки, а та дівчинка сиділа на ньому. І так його несла, як будто трон.
Пам'ятаю, як ми малювали.
Там, де на мого друга багато, ну, якихось дітей накидалося, а моя вчителька сказала, що я теж, а я хотів йому допомогти вже.
Нам включали мультик «Храните історії». У садочку у нас показували відео про тварин, історії показували.
Там, де хлопці пили воду з крана.